Сьогодні хочу розпакувати, ну вже розпакована, така посилочка або замовлення з сайту Eva.ua. Тут більша частина саме на подарунки, але я думаю, що вам буде цікаво. Давайте починати. Перший продукт – це від Білента, це крем на ніч 60+ для моєї матусі. Тут 50 мл. Маю надію, що їй сподобається, оскільки попередній крем їй сподобався, але, знову ж таки, то був крем від L'Oreal, а L'Oreal до сих пір працює успішно на ринку Росії, тому не хотілося б підтримувати своїм внеском в корпорацію, яка підтримує своїми податками нашого ворога. Тому спробую Біленту подарувати матусі, можливо, їй сподобається. <laughs> Наступні три продукти – це зубна паста, і вона не проста, вона зі смаком борщу. Я думаю, що це сподобається моїм друзям, і я одну собі залишу для того, щоб просто спробувати. Тут 75 грам. По опису, начебто, воно не прямо так <laughs> борщем пахне і відчувається, але цікаво, маю надію, що подружці і моєму другу сподобається. <laughs> Виробник тут, до речі, мамина ніжність, тут... А виробник, до речі, Україна, тому це знову ж таки підтримуємо національного виробника. А наступний продукт – це від Kerastase. Перший раз, до речі, буду використовувати саме цієї фірми продукцію. Я багато читала, що у них дуже гарні продукти для догляду за волоссям. Тут нічна така серум-сиворотка, яка не потребує змивання, 90 мл, для того, щоб допомогти чутливій шкірі голови краще ще себе почувати. Я б не сказала, що в мене вона прям чутлива шкіра голови, але останнім часом я помічаю, не знаю, можливо, це через стрес, начебто я мию голову не дуже часто, якщо порівнювати з моїми подружками, які щодня це роблять. І я намагаюся мити волосся не такими сильними шампунями а-ля ЗСЛС, але почала розуміти, що в мене вони вигляд має адекватний, але в мене якесь відчуття такого нерозуміння того, що сальні залози на шкірі голови, вони якісь не такі. Тобто я маю надію, що ось цей варіант такого нічного, інтенсивної, такого серуму чи сироватки допоможе мені. Його необхідно наносити мінімум 3 рази на тиждень перед сном протягом 4 тижнів. І треба 4 дози на суху або підсушену рушником шкіру голови, розподіляючи волосся на пасма. Одна доза – це одна піпетка, заповнена до позначки. Після чого легко помасажувати, не змивати. Виглядає воно класно, дуже гарне упакування. І це скляне упакування, і я так розумію, що... Давайте відкриємо.
Ось це буде одна доза. Запах дуже класний, я думаю, що буде приємно використовувати його. А потім в порожніх баночках обов'язково розкажу свій відгук, але упакування просто шикарне і воно дуже важке таке. Наступний продукт — це Ефект, я не знаю, як це правильно читається, це Ideal Blur Foundation, тобто це тональний засіб, але я спробувала по відгукам підібрати такий, який не сильно буде видно на шкірі, але який допоможе вирівняти тон шкіри. Це, до речі, якийсь супер класний для Польщі продукт. Я не знаю, хто там що. 1N, тобто такий а-ля нейтральний, але не сильно світлий тон, але якось такий вигляд має тут жовтіший, там світліший, 30 мл. Не знаю, буду пробувати і потім в порожніх баночках вам розповім. Але знову ж таки, це в мене перший раз в житті я буду використовувати саме без SPF тон. Мені цікаво, як він буде реагувати, якщо його наносити на мій сонцезахисний крем. Тому цікаво. Наступне — це така термоковдра. Знову ж таки, я взяла, оскільки в мене її не було в такій, якби, тривожній валізі або в аптечці для вело. Тому взяла на всяк випадок, небагато займає місця, не дуже дорога, але дуже буде непогано, якщо буде або дуже жарко, або дуже холодно. Розмір 130 на 210, тобто, в принципі, має підійти. Але, знову ж таки, я маю надію, що я <laughs> нею не буду користуватися. Ну, таке, але, знову ж таки, українці мають бути готовими до будь-чого. І ось такі два пробника. Перше — це від Sane, відбілююча і очищаюча маска. Ну, такий невеличкий пробник. У мене щось таке схоже було з оксидом цинку, вітамінами ПП, В1, Е, А, В7. Дата виробництва, в принципі, я думаю, що тут ще вистачить часу, щоб використати її. Ну, ще року навіть немає цій масці. І також сироватка для надання шкіри сяєння, Revitalift від L'Oreal. Ну, не знаю, я то, можливо, спробую, але, знову ж таки, L'Oreal, є нюанси, є питання до них, начебто от покращення після місяця чи двох використання, після першого прямо теж якесь покращення. Ну, не знаю. Навіть якщо вона мені сподобається, то я не буду купувати цю продукцію. В принципі, це все, що було в замовленні. Знову ж таки, більше половини це на подаруночки цього замовлення і частина для того, щоб залишити в догляді для себе. Цікаво, чи ви щось з цього використовували, якщо так, то наскільки вам сподобалися ці продукти. І дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на мій канал та всім гарного дня. Па-па!